Прогноз погоди на 5 днів з 11 червня 2025 року. Привіт, друзі! З 11 червня в Україні розгортається ніжна казка природи, де сонце переплетається з легкими дощами, створюючи затишну гармонію. Повітря наповнюється свіжістю, а вітерець м'яко пестить землю. Давайте поринемо в цю красу. Почнемо з півночі України. На півночі розливається прохолодна ніжність, вночі плюс 8, плюс 15, вдень плюс 18, плюс 25. У середу та п'ятницю дощ тихо співає, а вітер північно-західний 6-8 метрів на секунду додає свіжості. Продовжимо з півдня України. Південь дарує лагідне тепло, вночі плюс 12, плюс 18, вдень плюс 24, плюс 29. Небо ясне, без краплин, а легкий вітер 5 метрів на секунду зігріває повітря весь тиждень. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки. Вночі плюс 8, плюс 15, вдень плюс 18, плюс 25. У середу дощі з ніжним вітром 8-10 метрів на секунду створюють затишок. Далі схід України. Схід сяє сонячним сяйвом. Вночі плюс 12, плюс 18, вдень плюс 23, плюс 29. У п'ятницю можливий легкий дощ, а вітер 5-6 метрів на секунду пестить землю. І на завершення центр України з Києвом, центр України, Київ. Київ. Ніч плюс 12, плюс 15, день плюс 19, плюс 24. Ясно, з м'яким вітром 6 метрів на секунду, дощ у середу. Київ шепоче свіжим вітром, а дощ м'яко обіймає вулиці, кликаючи до тихих прогулянок. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Північ і захід огорнуть дощі, південь та схід зігріють сонцем, а центр із Києвом подарує м'яке тепло. Ці дні нагадують літню казку, коли природа шепоче ласку. Для подорожей оберіть південь для пікніків, а захід із парасолькою. Одягайте легкі кофти, зручне взуття та насолоджуйтесь прогулянками. Нехай тиждень стане вашим тихим святом.